Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз нове оповідання від нової авторки в жанрі постапокаліпсис. Приємного прослуховування. Якщо день не настане. Авторка Оксана Голумбієвська. Читає Лещенко Інна. У горах мають бути печери. Її голос зірвався на охриплий писк. А їх нема. Суховій шарпав прогумованим наметом. Двоє сиділи під ним, обнявшись у графітовій темряві. Треба поспати, чуєш? Втомлено мовив він. Вона схлипнула і зсунулася навпомацки на землю, голову поклала на його коліна. Він уклався на наплічник. Поспали трохи та прокинулися від того, що вітер видер одне із кріплень намету. Куток брезенту шарпнувся і вихор піску засипав обох. Полаялися, перекрикуючи суховій, згребли пожитки і посунули далі, тримаючись за руки. Небо було трохи світліше від землі, лінія їхнього стику сунула похило, і вони йшли уздовж неї вгору. Інші орієнтири не можна було розгледіти у рухливій темряві. Лижні окуляри, хустки на все обличчя, міцно затягнуті паски, перев'язані мотузками рукави і кожна із штанин, один наплічник, який хлопець примотував до себе додатковими ременями, щоб тільки йти і не зупинятися, щоб пісок не сік шкіру. Ішли повільно, тицяли палками поперед себе. Підйом змінився спуском, це все, що можна було сказати про ландшафт. Зате сила вітру спала. Тут, де б вони не опинилися, повітря було трохи чистіше. З мороку на схилі виринула ріденька огорожа, як для худоби. Дівчина схопилася за жердину вільною рукою і повела супутника уздовж неї. Подвір'я було ціле, а дах у хаті провалений. Юнак витягнув лічильник Гейгера і поволі пройшовся господою. Тріск не пришвидшувався. Вода у глибокій криниці не фонила, тільки була брудна і протухла.
Сховалися між стін хатини з проваленим дахом, розпалили вогник. Сірники й запальнички скінчилися дуже давно, і юнак навчився кресати вогонь каменем і стертим тупим ножем. Воду закип'ятили, в ній заварили трави, якої на стоянках назбирала дівчина, у ті дні, коли вітер трохи вщухав. Закип'ятили ще чисту та лишили охолонути в баняку під кришкою. І поснули. Коли юнак прокинувся, він довго не хотів подавати виду, хоча чув, що дівчина також не спить. Вітер був чи не найслабіший за всю їхню подорож. Над ними рівномірно розтеклося сиве небо, не нічне, але до землі світло не долітало. А потім і небо стемніло. Там є зірки, прошепотіла вона. Колись ми їх ще побачимо. Тут і повітря чистіше, і Гейгер давно не тріщав. Угу. Думаєш, ми зможемо знайти чистіше місце? Мусимо. Замовкли та почули вдалині крик якоїсь відчайдушної пташки. І тишу. Тиша після місяців шурхотіння суховію аж дзвеніла у вухах. Дивись. Темна пляма його руки ледь виднілася серед тієї нескінченної ночі. Он верхівки дерев, бачиш, ще чорніша смуга. Вони ж мертві, прошепотіла дівчина. А ти уяви, скільки там насіння насипалось, різного, з шишок, з трави, з кущів, жолуді всякі. Це все потім проросте, коли ця темна масакра врешті вщухне і настане день. А якщо не настане? Він притулив її до себе міцніше. Тоді я проведу з тобою найдовшу ніч у світі. Щиро дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. І не забувайте коментарі і вподобайки. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.